Де не глипнеш оком, всюди навкруг села соя і соя. І з чого би мої бджоли мали мед носити, га? Люди добрі, скажіть, кілько мож цю сою сіяти? А троя її рано, ввечір, в обід. Мені здається, що трактор з тими бочками не з'їжджає відси. Що село пчихає і шмаркає? Та що тут дивуватися? Мене пес став алергіком. То вже йому не можна, це не можна, від того пчихає, від того зашмаркався, від того очі почервоніли. Тепер думаю, як пса годувати. Гай скажіть, скільки мож цю сою сіяти? Не сіють гречку, а купують китайців. Чесник купують поляків. На такій Богом обдарованій землі, на яку посягає всяка свинота. А наші не бережуть і не вирощують своє. Будем цієї зими срати одну сою. Амінь.